Geschätzte Zuschauer, шановні глядачі, Арсеній Яценюк, який після насильницького перевороту став прем'єр міністром України, по суті, є агентом США та їх союзників. Про це в одній із своїх статей пише німецький автор бестселерів, журналіст Герхард Віснєвський. на особистому сайті Арсенія Яценюка і його організації Open Ukraine, у рубриці Партнер кожному доступна інформація про ті сили, які були задіяні в організації перевороту. Ось кілька витягів. Перший організація The Black Sea Trust, це так званий американський фонд впливу. Два Chatham House. Це британська мережа з міжнародних справ, яку між іншим фінансує Рокфеллер, Білл Гейтс, НАТО, ЄС і німецький фонд Кондрада Аденаура. 3. НАТО зокрема, у вигляді спеціально для України створеної організації під назвою інформаційний і документаційний центр НАТО. 4. організація НЕТ Це організація з метою демократизації чужих країн, фінансована урядом США Елен Вайнштайн. Елен ванштайн, що працював над концепцією організації НЕТ, сказав. Велика частина того, що ми робимо сьогодні за допомогою НЕТ. 25 років тому секретно робило ЦРУ Ц п'ять зрештою, в списку партнерів прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка відкрито для всіх, красується печатка Міністерства закордонних справ США. Шановні пані та панове, інтернаціональні зв'язки такого характеру вже зараз виявляють, що Арсеній Цинюк не буде піклуватись про свій народ. Він буде представляти інтереси тільки західних сил. Підтримуйте, будь ласка, портал Клягемауер ТВ і розповсюджуйте цю інформацію. Доброго вам вечора.